Ні, почекайте хвилиночку. Ви повноважена особа? Да?
Так.
Давайте, надавайте документи, блін, і з якої радості ви зупинили машину.
Тому що ви рухаєтеся. При- Приймайте, будь ласка, праворуч, ми зараз вам пояснимо.
Да, да, тому що ми рухаємося. Куди ми рухаємося?
Ви рухаєтеся через блокпост.
Ви яке право маєте зупиняти автомобіль?
Ви рухаєтеся через стаціонарний.
Має бути поліція зупиняти, а не ви. У вас немає такого права.
Ви рухаєтеся.
І покажіть, будь ласка, документи, що ви повноважена особа.
Так, будь ласка.
Посвідчення, паспорт.
Так, звичайно.
Відповідного зразку, затверджений комендантом, що ви повноважена особа.
Це затверджене держадміністрацією.
Не катить. В законі, в законі п'ятсот шістдесята постанова Кабміна.
Каті.
Затверджений є перелік.
Оце є затверджене.
Це Кабміном затверджена така форма?
Так, будь ласка.
Так, а можна?
Так, можна ближче.
Так. Е, видано, е, яке має право вручати повістки громадянам на території Броварського району Київської області. Паспорт ваш, будь ласка, воно дійсне з паспортом.
Так, будь ласка, паспорт все є. Тримайте, будь ласка, праворуч.
Давайте, да. Угу. Давай. Поїхали.
Стаємо.
Давай далі отуди чуть. Ну, десь туди, ну.
Добрий день.
І вам добре.
Доброго дня.
А що ви знімаєте на блокпосту? Будь ласка, не знімайте.
Ну, знімаю тьолок, а ми фіксуємо вас. Ми не знімаємо.
Фіксуємо для чого? На блокпосту ви знаєте, що заборонено знімати?
Ну, блокпост там, ми фіксуємо вас.
Ось, ось, блокпост, це територія блокпоста.
Да. Добре, ви хто?
Будь ласка, військова комендатура.
Військова комендатура. Що від нас хочете?
Військово-облікові документи, будь ласка.
Хто надав зупи- право зупиняти машини вам?
Щас, щас, щас я покажу.
Військова комендатура. Давайте. Давайте ознайомимося з вашим, що ви уповноважена особа, паспорт предоставте. Чи військовий квиток. Так. Прочитай. Давай.
Читайте.
Не бачу я. Прочитай.
Написано.
Районна державна область, що там? Адміністрація.
Виконувач обов'язків голови
Посвідчення згідно зразку.
Дудін, Дудін, е, Баришівським районним
Броварської району.
Це видане воно.
Бро, бро...
виданий, да. А, а там можна оце ви закрили, там цю другу сторіночку?
Тримайте.
Я не... Хорошо. Е, причина зупинки яка? Хто?
Перевірка військово-облікових документів.
Вас немає права зупиняти, має поліція зупиняти, не ви.
Ви знаходитесь на стаціонарному блокпосту.
Дуже чудово, що ми знаходимося.
Зараз іде військовий стан.
Має зупиняти поліція, ніж.
Да, не військовий, а особливий період воєнного стану. Військовий – це якщо щось в війську трапилося.
Будь ласка, пред'явіть військово-облікові документи.
Ну, і у вас є наказ коменданта.
Звісно, все читайте.
Давайте.
Все для вас приготовили.
Конечно.
Звісно.
Згідно з оригіналом.
Да, дай, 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 дай. Коменданта Броварського району.
Угу. А ну забий цей ЄДРПОУ. Це. Зараз ми побачимо. Івченко, біда. Тут цілий, цілий список.
То уповноважені, совершенно верно.
Кот, кот, кого тільки немає, да. Ні, список цей ми вже бачили, да. Ці списки. Так, Дудін, Дудін. А, є, Дудін. Солдат Дудін Олександр Дмитрович є.
Совершенно верно.
Угу. Начальник штабу Броварської районної комендатури підполковник Арсеній Соколов. Е, код нуль дев'яносто вісім. Забий, будь ласка. нуль дев'яносто вісім шістсот вісімдесят сім сімдесят один.
Ще раз.
нуль дев'яносто вісім.
нуль дев'яносто вісім.
дев'яносто ж, мабуть, да? шістдесят вісім сімдесят сім один. Тримайте. Дякуємо.
Броварський об'єднаний.
Відкривай. Так, значить, у вас, значить, за тим, той печаттю, яка у вас стоїть в тому наказі, б'ється е, суб'єкт, який був анульований ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Угу. Угу. Це не до мене питання. Це,
Ну а
Ну, це теж не до
це ви...
до кого? Ну а ви виходите на блокпост, е, ви перевіряєте документи, які вам дають?
нас питання, це підробка документів. Да. Да. Ну, це ж, це ж військовий комісаріат.
Я не знаю, що ви там знаходите у своєму телефоні.
Ну, це в, в відкритому доступі. Що значить в своєму телефоні? Це в інтернеті, YouControl возьмі.
Це відкритий доступ.
Будь ласка, мужики, предоставте свої військово-облікові документи і щасливої дороги.
Ні-ні-ні, почекайте, почекайте, почекайте. Пане Олександр, давайте будемо вже ж відповідно чинного законодавства, правильно?
Да. Давайте. Да.
Ще раз вам кажу, у вас наказ недійсний, тому що, тому що у вас печать стоїть з кодом ЄДРПОУ, якого не існує.
Ну як це не дійсно? Це не до мене.
Ну то це теж не до нас.
Печать, печать стоїть, поставлена в Р Т Ц К та С П.
Значить, дивіться, це, це ер те це ка, там військовий комісаріат б'ється, не ер те це ка. Немає, я тільки що щойно відкривав.
Хорошо.
Так, хорошо.
Я вам показав посвідчення уповноваженої людини, яка має право перевіряти документи.
Ні, ви, ви не показали неповний перелік документів. Наказ коменданта з синьою печаттю відповідного зразка.
А тут якою?
Тут, <laughs> я ж вам ще раз повторю, цього суб'єкта не існує. Такої печаті взагалі апріорі не має бути. Його немає за цим кодом. Ну, не існує. Включіть, будь ласка, відеозапис.
Що?
Мало того,
Відеозапись включена.
Включений, добре.
мало, мало того, ви
Да.
Угу.
неправомірно е, зупиняєте автівки.
Чому ми неправомірно?
Має бути поліція тут.
Поліція зупиняє автівку, ви перевіряєте облікові дані.
На блокпосту ми теж маємо право перевіряти.
Відповідно, п'яти...
Ми ж не, не в городі.
Давайте будемо ще перевіряти зараз документи по блокпосту відповідні.
Будь ласка, я вам пред'явив свої документи. Будь ласка, пред'явіть свої документи.
Ще раз кажу, ви не повний обсяг пред'явили документів.
Що вам треба показати?
Наказ коменданта.
Я вам що вот это показав?
На, е, печать не дійсна.
Там печать не та.
Чого не дійсно? Чому не дійсно?
Тому що такого суб'єкта мокра печать, гербова, неіснуючого суб'єкту.
Мокра печать гербова. Чому не дійсно?
Його не існує.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він не існує.
Його анулювали. Ну, нема
Ну, ну
Ну, так я
такого.
так ви ж це прекра...
його анулював. Мені поставили печать, я до
А я його, ну
Ну так ви, ви
вас прийшов.
ми ж теж
Ви не
поставили.
анулювали.
повишайте, будь ласка, голос, я
Так ми не повишаємо.
Ні, ні, ви ж кажете, я з вами, пане Олександр, я з вами теж нормально.
нормально. Е, Я, я зараз вам приглашу нашого старшого, будете з ним розмовляти і йому пояснювати, що дійсне, що не дійсне, будь ласка.
Давайте. Давайте. Давайте, приглашайте, давайте.
Мужики, скажіть, будь ласка, що вам тяжко надати документи, які, щоб...
Нам, нам не тяжко, ми хочемо дотримання законодавства. Ви ж відповідно чинного законодавства тут працюєте чи так від себе?
Так, чинного.
Відповідно чинно, у вас неповний обсяг документів, у вас неправомірна печать суб'єкта, якого не існує. У вас там не існує, бо...
Е, Суб'єкта, якого не, і не існує, це ви можете поскаржити в держадміністрацію.
Ні, це ви можете скаржитись. Нам не потрібно скаржитися. У вас немає відповідних документів перевіряти будь-що.
Да.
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 Проїжджайте, будь ласка, гарного вам дня, все, до, по- до побачення, щасливо.
Все. Дякую вам.
Ми ще, да, ми ще, на- надіюсь, з вами зустрінемося, може на посадці було б класно.
Тримайтеся, да. Да, тримайтеся, ми будемо тут часто, да, будь ласка, да, клас.
Було б класно.
Супер.